Бажаю всім мирного ранку, дорогі глядачі. Нічка була неспокійна для всієї країни. Вчора був мій прогноз по областях. Хто його дивився ввечері, хто ще не дивився, можете подивитись на моєму YouTube-каналі Роман Завидовський. Ну, рашисти і наші вороги знову дуже сильно атакнули області України. Зокрема, досталося дуже сильно Луцьку. Мені на Луцьк випала карта смерті. До речі, єдина карта, яка взагалі випала за весь розклад. І випала вона саме на Луцьк. Ну і по Львову дуже сильно вдарили, я знаю. Мені на Львів карти не показали загроз, зате показали на Львівську область великі загрози. Але ж Львів не існує за межами області, логічно. Львів – це також частина Львівської області. Тому можна сказати, що тут теж мій прогноз підтвердився. Я хочу сказати, що цей тиждень буде дуже неспокійним, судячи по тому, які карти мені випадали. Мені часто випадали цвинтарі, мені часто випадав піковий туз, дуже часто це карта терактів, надзвичайно часто. Е, якщо взяти захід України, то найбільша зона ризику ударів та атак мені випала якраз на Луцьк, ну, Волинська область так трохи. Мені випало на Львівську область дуже погані карти, тяжкі. Мені випали на Івано-Франківську область погані карти, на Рівненську та на Хмельницьку. Оці от п'ять регіонів, ну якщо взяти загальний розклад, знаходяться в найбільшій зоні ризику ударів та атак. Будьте обережні, не малодушнічайте, ця війна стосується кожного. Ну і поки Кримський міст не звалиться повністю, рашисти будуть біснуватися. Але ці всі, е, знаєте, от всі ці їхні місця, от, в які вони вкладали свою енергетику, треба знищувати. От, е, знаєте, це як в казці, як подолати Кощея Безсмертного. Треба знайти яйце, в якому голка. От, тобто треба руйнувати всі ці їхні егрегори духовні, сакральні, тому що Кримський міст – це також сакральний егрегор негативний, який виник у дві тисячі чотирнадцятому, не чотирнадцятому, по-моєму, п'ятнадцятий-шістнадцятий рік десь так. Тому я ж кажу, що вони будуть дуже сильно злитися, але нам треба об'єднатися і допомагати один одному, саме допомагати один одному. Дуже важлива взаємопоміч і взаємодопомога в ці непрості часи. Бережіть себе.